Доброго дня, друзі! Сьогодні я буду вести мову про священні писання індуїзму. Для початку слід зазначити, що індуїзм – це досить багатогранна релігія. Вона складається з чотирьох основних гілок, напрямків індуїзму. Це вайшнавізм, це шайвізм, це шактизм та смартизм. Вони, в свою чергу, ще перерозподіляються на десятки різноманітних підтечій та течій, гілок і деномінацій, і сект, які, в свою чергу, можуть мати свої унікальні священні писання, тобто ті конкретні тексти, які складають основу, базис того чи іншого віровчення. Це означає, що в індуїзмі немає однієї єдиної священної книги, яка би була притаманна всім без винятку течіям. Тобто у вайшнавізмі можуть бути свої окремі тексти, яким приділена найбільша увага. У шайвізмі можуть бути вже інші тексти, які специфічно притаманні виключно цій гілці, і так далі. Тобто однієї єдиної священної книги, як, наприклад, Корану в мусульман чи Біблії в християнстві, в індуїзмі немає. Починаючи з того періоду, як арії прийшли на території Індії, це десь на рубежі 2 та 1 тисячоліття до нашої ери, ми спостерігаємо процеси оформлення та групування основних релігійних текстів. Спочатку ці тексти, зрозуміло, що були в усній формі, тобто ідеї, які формували дані релігії, ведизм та брахманізм, про які ми вже поговорили в попередніх курсах лекцій, вони були в усній формі, вони передавалися з вуст в уста, і вже потім, ближче до нашої ери, ці основні ідеї почали записуватися і почали формуватися, власне, священні книги. Тому прийнято поділяти оцей весь великий багатоманітний комплекс текстів індуїзму на дві групи. Перше – це шруті, це те, що почуте, це те, що передане, це те, що в усній формі, скажімо так, розгорталося та оформлювалося в процесі розвитку ведизму та брахманізму. І смріті. Смріті – це вже, власне, те, що було записано дещо пізніше і що стало фундаментом, власне, індуїзму як нової релігії або як третього етапу розвитку ортодоксальної релігії Індії. До текстів Шруті належать всі ті писання, про які ми вже говорили в попередніх лекціях, Тобто це є самхіти, там Рігведа, Самаведа, Яджурведа, Атхарваведа. Це араньяки, лісові книги, це брахмани, пояснення до самхіт, це упанішади. Тобто тексти Шруті, вони носять найбільш авторитетний характер. Авторство цих текстів достовірно невідоме, тому дуже часто вважається, що вони немовби підкреслюють волю самого Бога. А вже ближче до нашої ери, як вже було зазначено, з'являються тексти смріті. Тобто вони вже були конкретно записані, ми чітко знаємо їх авторів, ми можемо їх краще класифікувати, вивчати, тому що вони вже були написані в більш пізні епохи. Безумовно, тексти Шруті, вони притаманні і актуальні для всіх течій індуїзму. І визнання авторитету вед, воно є обов'язковим та надзвичайно важливим. Але до основних текстів індуїзму включають також і смріті, і зараз я свою увагу заакцентую на перечисленні тих основних священних текстів індуїзму, які належать до смріті, тому що шруті ми розглянули в попередніх курсах лекцій. Перше. 6 стародавніх веданг. Це перші такі наукові галузі, що з'явилися ще у ведичний період розвитку індійської цивілізації. І нагадаю, що до веданг належать фонетика, граматика, метрика, астрономія, ритуалістика та етимологія. Друге. Ітіхаси – це стародавні епічні поеми. Третє. Окремо виділяються дві найважливіші епічні поеми, які підсумовують всі попередні. Це, безумовно, Махабхарата та Рамаяна. Четверте. Дуже важливим комплексом релігійних священних текстів індуїзму є Пурани. Це філософські, міфологічні, космологічні тексти, які дуже часто були написані в поетичній формі, і вони краще роз'яснюють веди, тобто ті основні сюжети, що ще містилися в стародавніх писаннях Шруті, і подаються у вигляді віршів, казок, якихось оповідань і таке інше. В Пуранах описуються процеси творення Всесвіту, дії богів, їх боротьби проти злих духів, демонів, наводяться конкретні історичні приклади, якісь переломні персони, які своїми діями змінювали цей світ. І таким чином ми бачимо, що ці пурани, вони якби поєднують певні міфологічні та історичні приклади розвитку індійської системи релігії. Загалом існує 18 магапуран, тобто великих пуран, які описують дії ключових богів індуїзму, таких як Вішну, Крішна, Шива.
Шакті. І оці 18 магапуран, вони складають основу даних текстів, але окрім них, протягом всієї історії розвитку індуїзму і до сьогоднішнього дня ще було написано більш ніж 70 маленьких пуран, які вже будуть притаманні тим чи іншим дрібним відгалуженням ключових напрямків індуїзму. П'ятий пункт – це кав'я, куди належить різноманітна поетична художня література, яка також, безумовно, в індуїзмі досить часто претендувала і претендує на статус святості. Шосте. Бхасії – це коментарі до фундаментальних текстів Шруті і різноманітні роз'яснення тих текстів, тому що досить часто в стародавніх текстах ми знаходимо певні такі хаотичні проблемні моменти, ми знаходимо невпорядкованість, неструктурованість або певний такий символізм, який не всім зрозуміло, і тому необхідно було дещо роз'яснювати ці тексти, чим і займалися індуїстські філософи. Сьоме. Сутри – це лаконічні, стислі тексти, які інколи подавалися у віршованій формі, і вони підкреслювали основні ідеї індуїзму, але в такій художній символічній формі. Часто їх вивчали на пам'ять, і навіть в школах була і є така тенденція, але інколи вони були настільки незрозумілими, що до цих сутр писалися своєрідні коментарі, тобто роз'яснення того, що мав на увазі автор тієї чи іншої групи сутр. Восьмий пункт. Шастри – це якраз вже були роз'яснення до сутр, коментарі, які писалися набагато масштабніше. Одну сутру, тобто там віршик невеличкий, можна було роз'яснити цілою книгою. І таким чином оці шастри, вони поступово складали цілі посібники, по яким вивчали індуїзм. І шастри, в свою чергу, поділялися там на різні види, ми також про це вже говорили в попередніх лекціях. Дев'яте. Нібандхази – це вже тлумачення шастр, роз'яснення текстів шастр і, в першу чергу, дхарма-шастр. Ну і 10-й пункт – це агами. Агами – це основні тексти більшості сект та відгалужень індуїзму. Вони дуже часто собою замінили навіть найбільш основні тексти Шруті та смріті. В агамах часто підсумовувались та містились головні ідеї індуїзму та його гілок, течій і підтечій, а також певні способи отримання надприродних здібностей, тантричних практик, йогічних прийомів і таке інше. Це далеко не весь перелік священних текстів індуїзму, але це той основний список, який складає основу цієї великої релігії, яка є найбільшою національною релігією світу з числом послідовників більш ніж 1 мільярд осіб. Як бачимо, це надзвичайно великий перелік священних текстів, і специфічною рисою їх є те, що вони носять не стільки догматичний характер, скільки дискусійний. Протягом всієї історії розвитку індуїзму в середовищі філософських шкіл та релігійних кіл часто точилися дискусії стосовно тих чи інших ідей, що були закладені в цих текстах, і дуже часто ці ідеї переосмислювалися, видозмінювалися і з'являлися нові. Під критику та переосмислення попадали навіть найбільш фундаментальні ідеї, такі як ріти, ахімси, карми, дхарми, перевтілення, сансари та інші. Розуміння Бога, розуміння моральної поведінки людини, основних заповідей, по яких повинна жити ця людина, розуміння Всесвіту та тих космічних процесів, які там відбуваються, можуть відрізнятися в різних гілках індуїзму. Тобто немає якогось такого одного фундаментального правила або однієї єдиної лінії, якій слідують всі течії індуїзму. Це настільки обширна, широка, масштабна релігія, яка концентрує в собі дуже багато чого різного, і тому дуже часто індуїзм позначають таким словосполученням, як єдність в багатоманітності. У різних течіях індуїзму та, відповідно, в різних священних писаннях ми можемо знайти зовсім різні підходи щодо розуміння божественного, надприроднього, природного і таке інше. Можуть знаходитись пантеїстичні ідеї, агностичні ідеї, панентеїстичні ідеї, деїстичні ідеї і навіть деякі атеїстичні ідеї, які також притаманні деяким філософським школам індуїзму, наприклад, системі Санкх'я. Ось це все у сукупності складає той великий комплекс і систему текстів, який на даний момент притаманний індуїзму та його гілкам, і у якому містяться ключові ідеї, що характеризують цю релігію, і я в своїх наступних лекціях в першу чергу буду відштовхуватися від даних священних писань та тих філософських коментарів, які були на них зроблені. Дякую всім за увагу, всім гарних новорічних і різдвяних свят, хай щастить!